А поэтому можно попытаться.
Так, хотел бы получить копию ухвалы. Полный текст.
Приходите пятница, приемные часы.
Часы приема закончились.
Пожалуйста, вы- я хотел бы по- я хотел бы получить копию ухвали, номер провадження двадцять два С сімсот сімдесят п'ять вісімсот тридцять шість тринадцять, єдиний унікальний номер два нуль п'ять двадцять три тридцять сорок сім двадцять дванадцять.
Пожалуйста, придите в приемную.
Не надаючи мені ухвалу, ви порушуєте зараз Цивільно-процесуальний кодекс. Права викладені в статті двадцять сьомій. Це смішно, по-вашому?
Очень.
Я отримав сьогодні ухвалу. Шановні, заяву подано сьогодні ж, першого березня. А скажіть, будь ласка, а хто головний в цій, е, в цьому відділі? Аго, мене хтось чує? Ніхто не чує. А як ви тут працюєте, такі глухонімі? Шановні, надайте, будь ласка, мені ухвалу.
Що ви хотіли, молодой?
Я ж вам кажу, ухвалу.
Ухвалу ви можете отримати в прийомні часи.
Прийомні часи і дні.
Середа та п'ятниця, середа з десяти годин до шістнадцяти.
А, сьогодні п'ятниця.
П'ятниця з восьми до чотирнадцяти тридцяти.
А як бути...
Якщо ви написали заяву сьогодні, пожалуйста, приходьте у наступний прийомний день і отримайте вашу ухвалу.
Так. А як ваш прийомний день вкладається у строки оскарження, скажіть, будь ласка? Ну, я розумію, що вам, е, що ви не зважаєте на це, що це мої права для вас нічого не значить.
Я
Все ж таки, а хто начальник?
У нас нет здесь начальника.
Ну, над вами хтось є головний?
Есть керівник апарату.
Дякую.